Шалом, це Славко. Я дуже вдячний моїм споживачам, не лише донаторам. Перш за все за те, що ви задаєте мені питання і є можливість на них відповідати. Ви мені запитали за інтерв'ю Залужного. Я хотів на це відповісти. Ну, як справжній експерт не читав, але і вже майже приготувався відповісти на два питання за Чернігів та чисельність техніки, як вимкнуло світло. Це мені допомогло, Господь мене врозумів, а це мені підсунуло оригінал інтерв'ю в «Економісті» англійською, я його осилив і зараз можу заговорити на цю тему компетентно, як в оригіналі, а не як в українських передруках і коментарях. По-перше, я би сказав так: Залужний в кривому дзеркалі української пропаганди. По-друге, приємно, що це інтерв'ю він дав «Економісту», бо в нас би його не було кому давати, не було б кому за це запитувати. Ну, не Арестовичу ж, хіба щоб я б міг би запитати, і то половину з цих питань. Але хто б мене допустив, і приємно, що ми з Залужним в головному сходимося в оцінках. І зараз я в цитатах вам все це поясню. Перше за все, що мені сподобалося, що видає його особистість. Врагов надо просто убивать, каже, не бояться это делать. Рядовой полковод петровських времен. Він не боїться цих асоціацій з російщиною, він не каже ні за яких, як казав у мене в ЖЕКі інженер один говорить, очередного бандита імені очередного бандита улицу переименовали. Він не боїться нашого військового минулого. І приємно, що за Воробйова згадав, за свого вчителя, це дуже поважно. От кожен, хто згадує за своїх вчителів, ким би вони не були, це поважні, порядні люди. Ви не забувайте, що Воробйов вже був люстрований дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятнадцятого року його повернули першим замом начальника Генерального штабу, закінчив училище Фрунзе, закінчив академію імені Фрунзе. І оце добре така, от коли я читав це в оригіналі, це от відчувається добрий радянський генерал, людина компетентна з радянською воєнною школою. Не забувайте, що українська воєнна школа тільки зараз народжується в боях. І було приємно бачити цю людину, іначе от як в комітеті соціального захисту військовослужбовців це побував, покалякав з цими трясущимися відставниками. Було мені дуже тепло і приємно. Ну, я ж сам уже старий, зрештою, бивший чоловік. Так. Він оцінює в чотири роки підготовку війни, в три з половиною-чотири роки, я оцінював в три, і він каже те саме, що я хотів, не читавши Залужного, просто почати це своє експертне, оце от своє високомір'я. Він каже, а де вони, вони двісті тисяч угрупування озброювали три з половиною-чотири роки? Де вони знайдуть ресурси зараз, щоб озброїти нові двісті тисяч, і чи вони їх озброять? Це те, що я хотів закинути його інтерв'ю, а він натомість на це все відповів замість мене. Ну, треба сказати, що як на українського генерала це людина найблискучіша. Да і зрештою, як на генерала європейського. І отут, що є цікаво дуже, Я довіряю Сирському. А чому він довіряє Сирському? Що там за інтриги підковерні генеральські, що він має мав оцю лояльність свою показати? Це дуже важливо. От як був ворожим розвідником, я звернув увагу на цю довіру Сирському, я вже в себе це відмітив. Друге, каже, що вони собрали би за два года перемир'я? А хто говорив з, нам, з нами, з Києвом за два роки перемир'я? Звідки взялася теза двох років? Чи це наші придумали журналюги? Чи це хтось насправді говорив з того боку або з посередників за два роки перемир'я? Я знову це підкреслив, це важливе питання. Воно може виявитися для розвідника неважливим, бо ці два роки могли вигадати журналюги. Але насправді могло бути і важливим. Наша задача удержаться. Перша наша стратегічна задача удержаться. Те, що я казав, що українські збройні сили відбиваються і мають відб... і мають відбива... відбиватися і далі. І він правильно ставить, ніякого закидання мазепинками, що наше завдання утриматися, удержаться. Це трезвий відповідальний підхід полководця. Отслеживаем, каже, всю інформацію з помощью союзників, прозоро натякнув, що розвідувальні можливості НАТО працюють на нас, що все ж таки це не супутники Притули. І друга стратегічна задача – це відповісти на виклик противника, який він вважає може відбутися в лютому, або в кінці січня, або пізніше в березні. Він каже, не тільки він може відбутися з Білорусі, але й на півдні. Бо ми дійсно бачимо оцю підготовку, бачите, інженерних позицій супротивника на півдні, ці вісімдесят чотири кілометри за Мелітополь, це взагалі була чеканна фраза, але трохи пізніше. І третє, що він правду сказав, реальний стан П В О та П Р О, що ми на грані, що ми знаходимося на грані, і що зараз лише трохи-трохи поліпшують сучасні західні ракети. Ну, всі знаєте, що диво відбулося, за яке молилася Ася, нам дають і французи, і італійці. Правда, там це дуже сучасні протиракетні комплекси. Єдине, що у самих французів двісті ракет, але за їхніми планами сорок відсотків батарей мали передаватися в користання НАТО і використовуватися поза територією Франції. Так що можна сподіватися, якщо французи там тридцять дві П У повинні були передавати за межі Франції, може вони нам якісь і шістнадцять П У може і передадуть, а може і менше. Та скільки б не передали, ми маємо ноги цілувати за протиракетну оборону, коли б це не відбулося. Так само нам за шість місяців обіцяють патріоти. Бо ми повилазимо з землянок, якраз буде літнє сонцестояння, буде Івана Купала, і ми з землянок побачимо, як оці от патріоти креслять смуги в повітрі і збивають ворожі ракети нарешті, і підемо до вогнищ готувати їжу. За те, що він казав за Б Т Р, Б М П, і я не прошу F шістнадцять, це тверезий, я теж казав, і ніколи не просив М шістнадцять, щоб нам F шістнадцять, щоб нам не казали.
Русские отошли от лінії поражения хімарсів, що основні резерви, склади вони тримають в глибину, а в нас нема далекобійної зброї. Це дуже тверезі оцінки, дуже витримані. І просто я не те, що поважаю, я в захваті від кожного слова. Я був щасливий, я давно не був так щасливий читати якогось генерала. НАТО мало, мало розрахунки, що це мені подобається. Ну, я зараз, зараз відволічуся, він правильно каже, що за три з половиною-чотири роки росіяни підготували угрупування ресурсів, котрого вистачило на три тисячі, на три місяці. Ну, десь воно так і було. Ну, слухайте, ну, видно, що аналітики наші працюють все-таки, що штабна і військова машина Збройних сил України крутиться блискуче, крутиться гладенько і мелиться, і когось таки змеле. Повернемося до НАТО. Ну, це вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя, це чеканна фраза, як її було, слухайте, я всу, я взвізгнув. Я скажу, це вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя, це має війти в нашу військову історію. Ця фраза, ми її маємо знати на пам'ять як мем. І дійсно каже, що Ентоні Радакін, знаєте, це був перший морський лорд. У британців всі захисники Британії, як правило, бивші перші морські лорди. Він каже, ми разорим, мы потеряем Европу, если мы, говорит, дадим вам столько, сколько вы хотите, зараз ми про це поговоримо, мы, говорит, разорим Европу. Когда, говорит, люди дают вам пятьдесят тысяч снарядов, люди, которые считают деньги, они, говорит, в истерике катаются. То есть не все так просто, по одежке вытягивайте ножки. І те, що вам дали вісімдесят тисяч снарядів на цю операцію, це дуже важливо. І як за це говорить наш Залужний, я просто був в захваті. Я, говорит, не могу оперировать двумя бригадами. Пам'ятаєте, він казав, що за дві, можливо, три мехбригади нашого ударного кулака. І приємно, що ми з Залужним зійшлися в кількості наших сил, нашого резерву оперативного, котрим може розпоряджатися вищий начальник тут на театрі воєнних дій. Каже, дві мехбригади. Я не можу оперувати двома мехбригадами, я не можу двома мехбригадами. Прийшли со мною говорить о победе двумя мехбригадами. Ну, каже, що можливо, те, що він правильно каже, дійти до Мелітополя, розсікти, ударити по Криму. Ну, блискучі, чеканні військові фрази, потім не такого от мурло, а от було таке, я бачив таких людей, які заканчували академії і такі чомусь навчилися, принаймні не мичать, от як любить передразнювати Арестович, то хто йому винен, що в нього такі попадалися, а мені ж то всі трясущиеся попадали, всі отставники, всі изгнанные, уволенные, всі обіжені, ну такі були порозумнішими. Я просто насолоджувався, я згадував одні з найкращих років своєї кар'єри в Комітеті соціального захисту військовослужбовців. І каже, за двісті тисяч солдат. Тепер поговоримо за оте, за що Ентоні Радакін висловив своє Залужному. Каже, триста танків. Що таке триста танків? Це десять батальйонів. Звідки їх взяти? Це десять батальйонів, це три танкові бригади. І ще, ну, крім... Да, сімсот БТРів. Слухайте, це скільки баже на двісті шість...
Три з половиною бригадних комплекти БТРів Б М П. Де їх взяти? Три з половиною бригадних комплекти. п'ятсот гармат, це сорок вісім батарей. Уявляєте? Або шістнадцять дивізіонів. шістнадцять дивізіонів – це п'ять артилерійських бригад. Звідки це все взяти? Захід нам цього не дасть, тому що у нього просто його нема. І що Залужний сказав готуватися до рішучих боїв, він правильно, як полководець веде, ми не можемо грати ва-банк, ми не маємо такого прикриття за собою, щоб зіграти ва-банк. І він каже, що ми змушені готуватися до кампанії дві тисячі двадцять третього року. Так що я вас поздоровляю, кампанія двісті, кампанія двадцять третього року, вона вже є в планах полководців. Чи буде вона в реальності, а в планах полководців вона вже є. Ну, за втрати я хотів говорити, я не хотів, мене і так не люблять за погані новини. Ви ж знаєте, що зі ста двадцяти п'яти трьох сімерок ремонту піддалося п'ятдесят артилерійських систем різного ступеню важкості. Там було пере... У мене, хто хоче поцікавитися, чого я не сказав, можна зайти в мене в Фейсбуці, я показував. І там, що різного ступеню пошкодження, але цілком можливо було в Україні їх відремонтувати. На щастя, артсистема проста, наших фахівців вистачило можливості поремонтувати затворну часть, откатну систему. Так що ви бачите, що сорок відсотків артсистем було пошкоджено за цей час, фактично за дев'ять місяців війни. Це означає, що нові артсистеми, котрі нам передають, прийдуть не на поширення нашого артилерійського парку, парку, а на заповнення втрат, в тому числі і експлуатаційних. І що навіть зі ста двадцяти танків Т сімдесят два китайських, що нам Марокко обіцяє запчастини передати, що наш танковий парк, наші ресурси знаходяться в такому стані ізношеності, в тому числі і зношена і російська трофейна техніка, що навіть запчастини від парку в сто двадцять п'ять танків для нас важать. Нам настільки не вистачає запчастин. Тепер я розумію, от кожне слово, котре було сказано Залужним, я його вислухав з трепетом. Я скажу чесно, я вже полковода з трепетом не слухав років з двадцять, відверто сказати. Так що я дуже вдячний, що нас, українців, захищає така порядна і розумна людина. І хто йому написав за ці слова Маннергейма до солдатів, чи хтось хотів, щоб це була крилата фраза, хтось його спічрайтерив, але я отак от навскидку не можу. Я все, що він говорив, можу навскидку зрозуміти, але за яку саму фразу Маннергейма до солдатів я не знаю, він більше шведською говорив, я не певен би, що фінські солдати його зрозуміли, але з часом я знайду цю фразу Маннергейма до фінських солдатів. Ну, він казав в контексті того, що мені рано ще як Маннергейму звертатися до фінських солдатів, що не Абіджан, нам ще не так плохо, щоб я взивав к мужеству личного состава, ми ще повоюємо. Це дуже добра, дуже твереза така оцінка. Я щасливий, що є економіст настільки що може таке от просто зробити інтерв'ю і нас, справжніх розумних людей, порадувати. Ася, скажи що-небудь корисне.
Как всегда, лайкайте, поширюйте, підтримуйте і, мо- і молитесь.
І молітися, скажи. Не встигли ви помолитися, як нам дали протиракети. Принаймні пообіцяли дати, це вже величезна надія. Моліться, моліться, може не доведеться тоді відбивати оцього наступу в лютому. Я скажу коротко, що б я все-таки хотів поговорити з компетентною людиною, подебатувати, звідки вони візьмуть ресурси. Лукашенко передав щонайменше дев'яносто п'ять танків, три батальйони віддав сюди на схід фронту російського, сто двадцять п'ять артсистем сто п'ятдесят два міліметра з баз хранення всього, всього наявного білоруського пар-, парку, який вони змогли зібрати. Вони ремонтуються на Трансмаші на Омському, вони завантажують потужності, щоб не, не ремонтувати російські артсистеми. Ну, це добре, це сто двадцять п'ять, так, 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 це, в принципі, на дві армії може. Але третя проблема, а чого вони зосереджуються в районі Гродного знов? Чому вони знов загрожують Сувалкському цьому перешийку? Все-таки не так там просто. Я завжди мені було цікаво, а як би було, якби Муссоліні пересидів війну, як би воно сталося? Ну, як цей пересидів, слухайте, карлік оцей Франко пересидів війну, так може і лукавий пересидіть війну не влізу. Я розумію, що нам варто було б влізти в Білорусію, але це така безвідповідальна стратегія Енвера Паши. Не забувайте, чим закінчив Енвер Паша, він став шахідом, звісно, він то себе порятував в своєму мусульманському світі, але ж Турція стала геть інше після Енвер Паши. Нам ще не до шахідства, розумієте, не до шахідських наступів на Білорусь. Хоча, звісно, мені, як людині безвідповідальній, на відміну від нашого полководця, хотілося побачити цей наш наступ на Білорусь. Ну, побачимо, буде молитися, може навіть і не доведеться цей наступ на Київ бачити. Але він каже, що альтернативним може бути наступ з півдня. Недаром тут же ж, пам'ятаєте, казав, по обидвох флангах фронту є два угрупування російських. Він каже, вони посилюються. Ну, ясно, що вони посилюються потихеньку. Чому? Тому що вони відразу їх не можуть посилити. У них нема стільки ресурсів, щоб посилити їх відразу. Ну, побачимо, що буде далі. Бай.